Розв'язування задач. Але от стосовно історії, да, от взагалі, е, термін трапеція грецького походження, тобто трапезіон, означає столик, зокрема столик для обіду. Слово трапеція і трап, трапез, трапеза однокореневе, кон- однокореневі слова. Тобто, ну, взагалі, трапецію, чесно кажучи, от стол, да, е, ми іноді рідко зустрічаємося в такі, такої, так скажемо, форми, ну, дуже нагадує, так скажемо, але ми переважно зустрічаємось, ну, скажімо так, в формі прямокутника, в формі квадрата, в формі, наприклад, шестикутника, п'ятикутника, ну, от такі от столи. Ну, і також коло і круг, ну, або коло або круг. Тому це найзвичайніше. Стосовно трапеції, також у нас буває, але в залежності, от можна сказати так, от, навіть от в житті, да, зустрічається. От, наприклад, от вам необхідно поставити стілець, та, а у вас такий кут, який, ну, такий дуже специфічний. І вам необхідно не просто прямокутник, да, тобто прямокутної форми, а от досить от такої схожої на нагадування трапеції. От в чому справа. Тому маємо, так скажемо, особливі побажання, можна сказати. І тому форму трапеції, звісно, рідко таке у нас буває. Тому свої перші в своїй праці начала Євклід під терміном трапеція розумів будь-який чотирьохкутник, який не є паралелограмом. Більшість математиків середньовіччя використовували цей термін, термін трапеція з тим самим змістом, е, тобто мається на увазі, що, е, ну от скажімо так, що воно не є паралелограмом. Чому? Тому що, бачите, у нас трапеція, коли ми будуємо трапецію, да, тобто у нас бічні сторони різні, тобто вони не однакові, мається на увазі, просто різні. Але окрім рівнобічної трапеції, тому що там рівнобічна трапеція, бічні сторони дорівнює між собою, але основи можуть бути різними. Трапеція в сучасному розумінні вперше зустрічається в давньогрецького математика Посидонія, тобто перше століття, Посидонія Родоського, давньогрецький філософ. Проте лише починаючи з вісімнадцятого століття, цей термін став загальновживаним для чотирьох, чотирьохкутників, у яких дві сторони паралельні, а дві інші не паралельні. Тобто ж ми і так розуміємо, що от, да, от якщо пригадати паралелограм, то паралелограми там просто паралельні. І мало того, не просто паралельні, ще й вони однакові. А трапеція, у якого дві сторони паралельні, мають на увазі основи, а дві інші не паралельні, це у нас бічні сторони. Ну, існує у нас взагалі, мають у нас рівнобічна трапеція, прямокутна трапеція і довільна, так скажемо, трапеція, ну або просто кажуть трапеція.
Паралельні сторони називаються у нас основами, а не паралельними бічними сторонами. Висотою трапеції перпендикуляр, проведеної з будь-якої основи, точки основи трапеції до прямої, що містить протилежну сторону. Можна провести висоту із точки Б або із точки С. Тільки головне, не забуваємо ставити прямий кут, тому що це дуже, так скажемо, тому що тут мова йде не просто висота, да, а перпендикуляр. А що таке у нас перпендикуляр? Це дев'яносто градусів. Трапеція існує у нас прямокутна, в якого у неї два суміжні кута, кути прямі. Тобто, що для обчислення необхідно, да? Якщо у вас відомо, наприклад, оцей у нас прямий кут, оцей прямий, значить, у вас залишилося всього два кута. Тобто, достатньо нам е, у прямокутній трапеції можна сказати, що кут С додати кут Д дорівнює сто вісімдесят градусів. Тому що там і там у нас, якщо у нас прямокутна трапеція, да, то ми, ми можемо сказати триста шістдесят мінус дев'яносто мінус дев'яносто. Але це, чесно кажучи, набридне. Тому краще всього кажуть кут С додати кут Д. Якщо рівнобічна трапеція, то що це означає? Що різні рівні бічні сторони. Якщо у вас рівні бічні сторони, то, звісно, кути один тупий, один гострий. Дорівнює також на сто вісімдесят градусів. А там ми просто помножуємо на два. Нам достатньо визначити кути стосовно тупий, один тупий і один гострий, але в залежності від, так скажемо, ситуації. І тому трапеція – це окремий вид чотирьохкутника. Тому що, от, да, от, дивлячись на цей от малюнок, який зараз зображений, у нас маємо загальну назву чотирьохкутник, який входить паралелограми, прямокутники, квадрати, ромби, трапеція. Але паралелограми розділяються, ну, скажімо так, воно, вони входять до цього прямокутник, ромби, ну тому що дві сторони у нас паралельні, і внутрішньо ще й квадрати, але квадрат являється прямокутником. Іноді в деяких підручниках пишуть, що це чотирьохкутник також, або вид паралелограму, у якого всі кути у нас прямі, можна по-іншому, по-своєму назвати терміном. Але окрема трапеція – це у нас окремий вид чотирьохкутника. Тому що от якщо от дивлячись на прямокутник, да, ось що от можна розпочати. Наприклад, от у нас гостра, рівнобічна трапеція, три рівні сторони.
Ну, це стосовно е, трапеції. Може бути прямокутна трапеція, тобто ісхо- виходячи із прямокутника, а також виходячи із квадратного, тому що може бути умова задачі, що менша основа дорівнює висоті. І тупа, трап- тупа трапеція також так буває, але, чесно кажучи, тупа трапеція, я, от, чесно кажучи, не пам'ятаю, коли було таке, не було, але в цілому е, тупа, трапе, тр- тупа трапеція, ну, рідко, можна сказати, буває, тому я думаю, що розглядати задачі, я думаю, що це не дуже рекомендую. Але переважно прямокутна трапеція, рівнобічна трапеція, але іноді може бути три рівні сторони. Тоб- Тобто мається на увазі е, бічна сторона, дві бічні сторони і менша основа, не більша мається на увазі.
Угу.
В чому справа. Це у нас стосовно взагалі, от як, тобто трапеція — це окремий вид чотирьохкутника, тому ми його виділили окремо. Які у нас існує властивості трапеції? Сума кутів трапеції, прилеглих до бічної сторони, дорівнює сто вісімдесят градусів. Тобто можна перефразувати інакше. Один тупий кут додати один гострий кут дорівнює сто вісімдесят градусів. Трапеція є опуклим чотирьохкутником. Третя властивість. У рівнобічної трапеції кути при основі між собою рівні. Ну, при, скажімо так, рівнобічна трапеція. Да? От е, пригадаємо трикутник рівнобедрений або там рівносторонній. Ну, можна в першу чергу рівнобедрений. Да? І там що у нас кажуть? Кути при основі однакові. Тільки у нас лишилися вершини, да? Тобто з'єднати конкретні значення. Так само і у трапеції. Діагоналі рівнобічної трапеції, от саме стосовно рівнобічної трапеції, дорівнює між собою. Тобто дві діагоналі дорівнює між собою тільки лише у рівнобічної трапеції. У всіх інших вони не рівні. П'ята ситуація. Висота рівнобічної трапеції, проведена з вершини тупого кута, поділяє основу трапеції на два відрізки, менше з яких дорівнює піврізниці основ, а більше півсумі основ. Ну, е, це от якщо от дуже гарна така, та, от гарний от у нас приклад. Бачите, у нас висота Б К С М. У нас Б С співпадає з К М. А що в нас ще нагадує ця фігура? Нагадує прямокутник Б С М К.
Ну, тому що ми бачимо прямий кут. І тому Б К у нас дорівнює С М, і вони паралельні між собою. А Б С дорівнює цьому відрізку К М. Але, наприклад, у вас буде відомо, наприклад, відрізок М Д, ну, допустимо, да, якщо при довільному трапеції, то далі можна знайти, чому, скажімо так, дорівнює інші у нас відрізки, якщо навіть якщо у вас буде бічна сторона відома і висота відома, то тут задіяно теорема Піфагора.
Допустим.
Тобто тут в залежності від умови задачі. А рівнобічна трапеція дуже чудова нагода. Чому? Тому що у рівнобічної трапеції ось саме відрізки А К дорівнює М Д, тому що бічні сторони однакові. Ось така логіка, так скажемо, стосовно трапеції. Ну і саме ознаки рівнобічної трапеції, якщо в трапеції кути при одній основі рівні, то трапеція в нашому випадку рівнобічна. Тобто це можна е, сміливо сказати, що от нехай у трапеції А Б С Д кути при більшій основі рівні. Проведемо висоти, які рівні між собою, і далі ми бачимо, що трикутники однакові за катетом та протилежним кутом. Тому що у нас отримано внаслідок такий невеликий прямокутний трикутник. І тому А Б дорівнює Б С. Трапеція рівнобічна, то і треба було довести. Мається на увазі, ну, скажімо так, з, згідно з прямокутною, прямокутного трикутника. Що у нас стосовно середньої лінії? Середня лінія, як ви пам'ятаєте, це у нас що? Якщо у вас бічні сторони, то М і Н є серединою, то М Н являється середньою лінією трапеції. І воно обчислюється як суми двох основ ділимо на пів. У трикутника мається на увазі одна друга основи. А у трапеції тільки дві основи необхідно скласти. Щодо площі трапеції, площі трапеції, от якщо звернути, звісно, увагу, да, то е, насправді тут повинна бути, не може бути А множити, звісно, на Б. Правильно, у нас формула у нас, звичайно, А плюс Б, тому що е, ми переважно площа трапеції дорівнює добутку півсуми її основ і висоти. А що таке півсуми? Це означає, що це нагадує на що? Середня лінія трапеції. Тобто можна сказати, що середня лінія трапеції помножимо на висоту.
А далі ми можемо діяти будь-яким шляхом. Тобто ми можемо добудувати до прямокутника, можна що завгодно. Головне, не боїмось будувати. Тобто формула площі трапеції от саме виглядає таким чином. А плюс Б ділимо на пів, помножимо на H. Це у нас стосовно єдина така формула трапеція, але е, ще може бути, ну, зустрічається ще у нас одні, ну, одна формула, в якій також може задіяно, ну, от, е, наслідок, скажімо так, знаходження діагоналі, якщо там відомо. Ну, там, а, ну, там е, трошки доволі е, поки що не розуміло, поки що головне запам'ятайте на увазі, що може бути А плюс Б, якщо у вас буде відомо основи, ділимо на пів, да? А може бути середня лінія трапеції, якщо відомо, і висота, то можна одразу обчислити площу цієї трапеції. Що на базі всіх задач? І у нас задача. Висота рівнобічної трапеції, яка проведена з вершини тупого кута, поділяє основи на відрізки завдовжки шість і тридцять сантиметрів. Знайдіть меншу основу трапеції. Що у нас головне? У нас головне рівнобічна трапеція. Значить, що це означає? Що ми можемо побудувати трапецію і вказати, що А, Б і С, Д дорівнює між собою. Можна це в умовах не обов'язково, можна просто позначити, що вони однакові. Чудово. Далі у нас що нам відомо? Відомо А К дорівнює шість сантиметрів. Ну, тобто поділяє основу на відрізки завдовжки шість і тридцять сантиметрів. К Д дорівнює тридцять. І тому наша в чергу, у нас стосовно К Д мається на увазі, ми розглядаємо от цю висоту Б К. Нам необхідно знайти, чому дорівнює менша основа Б С. Яким чином так ми можемо зробити? А ми його можемо розглянути трикутник А Б К і М С Д. Що ми бачимо одразу? Одразу ми бачимо, що А, Б і С, Д за умовою, за властивості рівнобічної трапеції. Б К дорівнює С М. Також за властивості рівнобічної трапеції, тобто вони просто однакові. Тоді у нас що виходить? Що кут А дорівнює куту Д, кут К дорівнює куту М. Ну, вони як прямий кут. Так? Значить, внаслідок чого ми отримаємо? Що А М дорівнює К Д дорівнює шість сантиметрів.
А М дорівнює КД, КД дорівнює шість сантиметрів. А от КМ буде дорівнювати, оскільки вам вже відомо, то нам необхідно просто зробити одну таку справу. Насправді е, ми обчислюємо тридцять, всього у нас тридцять, віднімаємо шість сантиметрів, ми отримали КМ дорівнює двадцять чотири сантиметри. БС дорівнює КМ дорівнює двадцять шість чотири. Насправді я би діяла навіть трошки інакше. Якщо у вас відомо АК, то я точно знаю, що воно дорівнює МД, також шість сантиметрів. А мені необхідно знайти КМ. КМ, як можна це зробити? Якщо у мене є КД, віднімаємо АК, тобто тридцять відняти шість буде двадцять чотири, то тоді я отримуємо КМ. Можна так діяти. А було б зручно, якщо було б відомо, наприклад, АД тридцять сантиметрів, ну от, наприклад, так, відомо АК у вас шість, то в таких випадках тридцять мінус шість і мінус шість ще раз, тому що рівнобічна трапеція. І тоді ми точно отримуємо КМ, тобто тридцять мінус шість мінус шість. Буде у нас вісімнадцять сантиметрів. Тут трошки там потрібно е, подивитися, не, скажімо так, не одразу на дві висоти, а можна просто розглянути спочатку на одну висоту, щоб просто побачити більш, так скажемо, детальніше, що у нас однакові, що вони дорівнює між собою, який саме відрізок. А оскільки у нас рівнобічна трапеція, то, в принципі, не так буде е, складно, звісно, розуміти. Тепер ця задача отут е, дуже цікавіше. Це знов таки невідомі кути прямокутної трапеції, найбільший кут якої утричі більший за найменший. А чому найбільший кут? Ну, що ми завжди кажемо, е, коли найбільший кут? Найбільший кут кутом ми його вважаємо тупий, тому що гострий кут трохи менше. Тобто вважають його найменшим. Тому нам ми будемо говорити таку річ. От, оскільки у нас прямокутна трапеція, значить, вже два кута є. Значить, вони дев'яносто градусів. Нам цікавить лише кути С і кут, і кут Д.
Кут D невідомо, ми позначаємо найменше х. Найбільше ми будемо брати три ікс, ну, тобто втричі більше. три ікс позначили. Але за властивості трапеції ми сміливо можемо сказати, що кут С додати кут Д дорівнює сто вісімдесят градусів. І далі замість цих значень, тобто замість цих букв кут Д плюс кут С, підставляємо х плюс три ікс. Знаходимо х це як е, вимірювання. Але ми позначили х, тому ми кажемо у градусі, тобто сорок п'ять градусів. Ну, а тепер нам необхідно з'єднати, що буде дорівнює все ж таки тупий кут. Тупий кут дорівнює сто тридцять п'ять градусів. Чудово. Далі наступний етап. Перевіряємо, чи дорівнює у нас сто вісімдесят градусів. В нашому випадку дорівнює сто вісімдесят градусів, що і потрібно було показати. Це